Слава Ісусу Христу, слава навіки! Дорогі в Христі, хотілося би у свято Пресвятої Євхаристії наголосити на одній дуже важливій речі. Знаєте, в мене колись був такий випадок, <clears throat> маленький е, хлопець коло мами, що наново навернулася, е, вирішив навернути до церкви свою бабцю. І каже до бабці: бабцю, чому ти в неділю не ходиш до церкви? А вона до нього каже: ох ти дивися, мудрий який, знає вас там ходите один перед другим і себе показуєте. Головне Бога мати в серці. А він тоді до бабці каже: бабцю, а знаєш, що треба робити, щоб мати Бога в серці? Вона каже, що? Каже, треба ходити до сповіді і приймати святе причастя, бо, каже Ісус, хто не їсть мого тіла і не п'є моєї крові, не має життя в собі. Це так важливо пам'ятати, що християнство – це не якась ідеологія, що християнство – це не перелік правил. Все це має місце, і Слово Боже несе у собі премудрість, але християнство – це сам Ісус Христос, Бог, який стався для нас чоловіком, і Бог, який у таїнстві Нового Завіту лишив себе у тілі і у крові, у святій Євхаристії, як спомин і жертву, як свою дивну реальну присутність посеред нас. Якось один католицький єпископ, відбуваючи прощу до Святої Землі, е, зустрівся з мусульманином, який запитав, каже, а як то так можливо у вас, християн, що хліб вино стає тілом і кров'ю? Єпископ подумав і каже до нього: слухай, дивися, ти був маленький, але тепер великий, але для того, щоб ти виріс, ти їв хліб, для того, щоб живити своє тіло, і пив вино, яке приносить тобі радість. І от в твоєму тілі хліб і вино стало твоїм тілом і твоєю кров'ю. Ну так, каже, але як це так можливо, що всемогучий, всюди присутній Господь Бог може вміститися у маленькому е, вимірі, е, у частичці хліба? Він каже, ну дивися, ти своїм оком зараз дивишся і бачиш горизонт, бачиш небокрай. Твоїм маленьким оком ти вміщаєш такий величезний простір. Ну то що ж, всемогутній Господь Бог не може вміститися у такій часточці? Ну так, каже, але потім подумав, а як то так можливо, що в кожній церкві у святій Євхаристії є присутній той самий Бог? А він каже, дивися, коли ти би взяв дзеркальце і розбив його на дрібненькі частинки, то, каже, любу, яку би ти підняв, в ній кого би ти побачив? Себе. Каже, отак само і в кожній В кожному кивоті, у кожному храмі присутній Господь Бог. Священник, коли перед святим причастям розділює агнець, то він каже, роздроблюється, розділюється агнець Божий, роздроблюваний і нероздільний, що його завжди їдять і ніколи не з'їдають. Таїнство Євхаристії – це чудо, яке називається Христос посеред нас. Бог живий, живить нас собою, щоб ми, прийнявши Ісуса Христа, тепер як преображені Його учні, могли на світ дивитися Його очима, у серці носити Його божественну благодать і звіщати всім, що життя у Ісусі Христі, і завжди, і всюди бути Йому за це вдячними. Євхаристія означає благодарення. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!